That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На балансі ggdrop чотирнадцять тисяч і давайте почнемо звідкись розганятись. Ну, треба щось більш таке дешеве відкрити, наприклад, оцей от кейсик Hype за дві тисячі п'ятсот п'ять і падає. Е, до речі, ну, це не окупить, так? Це дві тисячі п'ятсот точно не окупить, це, бачите, тисяча п'ятсот, зробимо контракт з цього всього. О, випадає чотири тисячі чотириста, це вже, вже смачно. Давайте, можна відкрити, ну, Раша Рашбе, він дорогий сильно. Ми відкриємо бочковий п'ять штук за десять тисяч, давай. Просто вийде щось е, гарне. шістсот. Окей. Ще щось? О, ладно, це о, окуп, так? Так, це окуп. десять шістсот видає. Можна апгрейд потестити на оцьому, наприклад. Ну, закинемо на дві тисячі, нагліти сильно не будемо. тридцять три відсотки шанс. І не випадає. І відкриємо Gambling Business три штуки за сім тисяч чотириста. Так, окуп, це таке собі, і, ну ладно, п'ять тисяч дев'ятсот видало, трошки підзлило нас. Еліан, дві штучки, сім тисяч п'ятсот. Головне не злий, головне не злий мене. Ну... А, дванадцять тисяч! Почекайте, яка якість? Це StatTrak, так якийсь? Так, це максимальний от Factory New StatTrak випав. Перчатки за десять? Дай за десять, будь ласка. За десять видає, непогано. Пішли, ну мене може підзлити. Ну, ладно, G G Crimson, все або нічого. Ні. Nice, Deagle. За десять? На, ну хоча б за ще якийсь Deagle. Deagle за десять. сімнадцять в нуль видає, <laughs> ладно, не, не хочу я ще раз крутити. Краще відкри... Ой, ну дорогий не дуже хочеться. Краще два green відкрию за сімнадцять тисяч. Можливо, тут буде щось. АВП за сімнадцять? За п'ять і перчатки... В цілому це в нуль видає. Ладно. Ммм, так nine. Ой, от, ого. Підзли... Ого, як підзлило нас. Ну давайте один ще відкрию. Ну хоча б справа, ладно. Справа це скільки? Це три? Це вісім. Е, ще один, ще один. Я хочу хоча б за десять тисяч, щоб воно мені дало щось. І... Ну окей, це десять якраз, це по ідеї десять, так. Ніби можна оцей gambling business три штучки знову. Так, і нам випадає, в принципі, агент. Тому що, ну, тому що Green може видати. От, перчатки, може за чотирнадцять хочеш їх мені видати. За одинадцять. Ще відкриємо Green.
Випадає. О, яка сорок. Ну, за п'ять, так це? Це за п'ять. А, за дві тисячі сімсот. Ну, давайте в апгрейд закинемо на. На п'ять. <laughs> А є таке, що тут. За... О, да, ось він, ось він. Калаш на калаш, давай. сорок п'ять відсотків шанс. І, до речі, це у нас випадає. Е, обміняли калаш на калаш. І дає ЦЗшка за три. Ну, звісно. Звісно. В принципі, можна відкрити бочки чотири штуки за сім тисяч п'ятсот. І сподіватись, не окуп, не окуп, не окуп і тисяча дев'ятсот. Ну, максимально таке собі. Закинемо це все в контракт. чотири тисячі двісті видай, просто десять тисяч і все буде непогано. дванадцять... дванадцять тисяч. Ну, це прийдеться продати, бо шанси зіб'ються. Я, в принципі, хочу робити якби по реалістичному. Давайте відкриємо п'ять за дванадцять чотириста, можливо, агента якогось виловимо. Окей. Ем, ще щось. Е, ладно, М-ку дає, і на тому дякую, якби одинадцять тисяч. Ну вже треба, ну вже треба неонове кімоно просто. Ви, ну, не Скар Емеральд. За дві ще... Ще раз. Я, можливо, роблю повну дурницю, так що краще так не робіть, але... Ну, за десять. Е, гарної якості. Якщо гарної якості, то двадцять десь. десять. Пішли Black and White один відкриємо. Можливо, він нам сьогодні видасть щось смачненьке. Ну, калаш. Ні-ні-ні. Та який юсп. А, ну дев'ять, ладно. Просто він гарної якості випав, так він може там абсолютно покоцаний випасти за три. Green case. Кімоно, кімоно. А, за сімнадцять, тільки за сімнадцять, бо не, не за п'ять. За п'ять це максим... Най, за сімнадцять випадає. Відкриємо ножовий кейс. Найдешевший. Поїхали. двадцять одна тисяча. Видай двадцять п'ять і ми зупинимось. Почекай. Ну, які... Які ж... <laughs> А, десять тисяч. десять тисяч, просто ікс два збрило. Green... Ну, Green вид... Ні, Green ще, Green ще видасть, я впевнений в цьому. Так вже було багато разів, що він... Ем, давай, будь ласка. Сі... Ну, це не сімнадцять, я бачу по ній. Так, це п'ять. Е, це п'ять. Погано, може Еліан захоче видати. Давай. Тільки не за шістсот, будь ласка. Тільки не... з- Ладно, це може коштувати. Це може коштувати, так? тисяча п'ятсот видає. От краще не заграватись, да, краще був нормальний... Ну, це окуп. Або ні, почекайте, або навіть це не окуп. А, чо... ну, окупила, чотири тисячі вісімсот видала. Якщо зливає, то хай зливає. Перчатки, перч...
Турбопік, це скільки? Це тисяча п'ятсот. А, чотири чотириста, ладно. Я думав, взагалі збрило сильно дуже нас. Два gambling бізнес. І два агента просто мене повертають в гру. Ну, не якась фігня. Ну ладно, п'ять сто. Повернуло трошки. Nice, авік, окей, окей, шість. Еліан. Ні, Раша Рашбі. Він нас злив. Ну, хоча він <laughs> зараз зільє теж. Ну, навіщо я його відкриваю? Що, що там падає? Ну, турбопік знов. Я думаю, може, навіть дешевше випаде. Ні, чотири чотириста. Я ще один відкрию, давайте. Просто мене треба повернути в гру, або, ну, або все. О, ні, Deagle, скільки? три дев'ятсот. Deagle. Ладно. дві вісімсот відкрив за три сімсот. дві тисячі. І нам вистачає на одного Еліана. Давай. Вся, всі сподівання лише на тебе. Ну це скільки це? Це може дорого коштувати? Так, ладно, три чотириста, трошки нас підзлило. чотири в нас є, йдемо знов до Еліана, відкриваємо. Просто, будь ласка, не супер. А, за сімнадцять, за сімнадцять. Будь ласка. десять тисяч, ладно, десять тисяч. І це, це знак, це знак. Це знак, що треба відкрити green. Я, мабуть, таку дурню зараз, да, роблю. Мені просто за три знов ЦЗшку якусь. О, ладно, за, за десять? Ну вони, я, по-моєму, дешевше просто. За десять, дай. Бачите, за чотири видає. Це просто капець. п'ять п'ять п'ять. п'ять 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 або все. Хоча, блін, краще б я відкрив... Де... Окей, десять тисяч це, це десять тисяч. дев'ять шістсот. Відкриваємо знову green, і він нас повертає в життя, так? І просто е, лютий камбек показує. Де, де... О, десять тисяч. Або чотирнадцять він є. Або десять, або чотирнадцять. чотирнадцять. Чи blue? А давайте blue відкриваємо. Ніколи його не відкривали. сім, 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 сім. чотири сімірки. І падає нам що? Почекайте. По-моєму, цей глок дорогий. вісімнадцять тисяч.